Давайте. Так. Доброго дня, шановні колеги. Е, у нас присутні 4 депутати на бюджетній комісії, два е, відсутні, а саме Мацак і Демченка. Е, пропоную Бачаро Дмитра Сергійовича, призначити секретарем даної бюджетної комісії. Е, хто за, проти, голосують, витрималися. Є, е, прийнято. Е, далі голосуємо за. Порядок денний, всі ознайомлені. Е, виносимо на голосування. Хто за, проти утримались? Рішення прийнято. Е. Стосовно цифр на підставі офіційних висновків фінансового управління від 05 11, 25 року номер 378 та 379. Неуточний вільний залишок, коштів на перше 01 25 року становить. 1 556 тисяч 372 гривні 57, 57 копійов. Перевиконання доходів без урахування міжбюджетних трансфертів загального фонду станом на 01.11.2025 року складає 3 мільйони 465 тисяч 576 гривень 9 копійок. Переходимо до розгляду наших клопотань згідно порядку денного. Розглядаємо розпорядження Сумської обласної військової адміністрації від 15.10.25 про внесення змін до обласного бюджету Сумської, обласно, Сумської області на 2025 рік. А саме додаткові кошти, субвенції на будівництво нового житла, реконструкцію існуючого житла, житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання. Зараховуємо кошти 10 мільйонів 304 243 гривні. Приймаємо. Хто за, проти, утримались, можна рекомендувати на сесію. Далі наступне клопотання. Розгляд клопотання Сумської обласної військової адміністрації від 9 10. А саме, додаткові кошти обласному бюджету на поповнення регіонального матеріального резерву. Сума 100 тисяч гривень. В зв'язку з браком коштів, з, з незабезпеченістю енергоносіїв, заробітних плат. Рекомендую дане клопотання перенести на довивчення. Хто за, проти, утримались, прийнято. Рекомендуємо на довивчення. Далі наступне клопотання. Клопотання від королевецької лікарні. А саме, додаткові кошти. На послуги з ремонту зовнішньої каналізаційної мережі на території КП Кроловецька лікарня. 29 тисяч 346 гривень. Ситуація не дуже критична. З керівником закладу спілкувалися. Все нормально, в принципі, почекати може, тому виносимо на довивчення дане клопотання в зв'язку з браком коштів. Хто за, проти утримались? Рекомендуємо на довивчення. Далі наступне на послуги з технічного обслуговування та отримання в належному стані зовнішніх мереж водовідведення на території КП Кровецької лікарня». Аналогічна ситуація, тому виносимо недовивчення, да, на недовивчення дане клопотання. Хто за, проти отримались, приймаємо на довивчення. Наступне: Центр первинної медико-санітарної допомоги. Розгляд клопотання стосовно додаткових коштів на оплату за теплопостачання. Листопада-грудень місяці сума складає 463 600 гривень. В зв'язку з браком коштів рекомендую підтримати суму, яка складає на листопад місяць 221 900 гривень. Рекомендую підтримати таку цифру, хто за, проти, отрималась. Є, рекомендуємо. Далі оплата енергоносіїв. Аналогічно, тут жовтень, листопад і грудень місяць складає цифра 154 тисячі 188 гривень. Рекомендую підтримати жовтень 50 200 гривень і листопад в сумі 60 тисяч гривень. Загальна цифра складає 110 200 гривень. Рекомендую підтримати е, дане клопотання в, в такій сумі 110-200. Хто за, проти, отримались, рекомендуємо. Наступна на оплату страхового полісу на автомобілі 9983. Чотири автомобілі рекомендую підтримати, так як це обов'язкові платежі. Хто за, проти, тримались, рекомендую. Далі клопотання Центру первинної медико-санітарної допомоги. Це перерозподіл коштів. Рекомендую підтримати, так як вони в межах виділених асигнувань. Хто за, проти, рекомендуємо. Далі наступне також центри первинної медико-санітарної допомоги, додаткові кошти на оплату робіт по встановленню резервних джерел живлення. Сума 4313 гривень. Це ідея блок живлення, акумулятор на нову майбутню аптеку. Час є, почекати можна в зв'язку з браком коштів. Рекомендую дане клопотання на довивчення. Хто за, проти, утримались? Рекомендую. Наступне пільгове забезпечення лікарськими засобами громадян, які мають на це право, відповідно, постанови Кабінету міністрів України від 17 серпня 1998 року. До кінця року сума складає 67 тисяч гривень для повного забезпечення наших громадян на листопад місяць потрібно додати 20 тисяч гривень. Тому рекомендую. Підтримати цифру в розмірі 20 тисяч гривень. Хто за, проти отримались, рекомендуємо. Далі клопотання місцевої пожежної охорони. Тут буде перерозподіл збільшити видатки на оплату послуг по страхуванню пожежних автомобілів 30 тисяч гривень за рахунок зменшення видатків на оплату енергоносіїв дров. 30 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Далі Фінансове клопотання від фінансового управління. Оплата праці і нарахування на заробітну плату. Сума 150 216 це до кінця року. Рекомендую підтримати суму 75 тисяч 108, 75 108 гривень. Це щоб нам закрити листопад. 70 726. Да, щоб нам закрити листопад місяць. Тому е, голосуємо. Хто за, проти, отрималися. Рекомендую. Е, Наступний е, дев'ятий дев пункт. Клопотання від служби у справах дітей. Додаткові кошти для оплати праці, нарахувань на заробітну плату листопад і грудень місяць. Це 150-216. Рекомендую підтримати листопад місяць 75 тисяч 108 гривень. Хто за, проти, отримались? Рекомендую. Е, наступне клопотання е, від Центру надання соціальних послуг. Е, соціальних послуг аналогічно додаткові кошти на заробітну плату. Листопад-грудень місяць загальна цифра складає 994 тисячі 405. Рекомендуємо 390 тисяч 100, 100 гривень. І ми зможемо таким чином закрити листопад місяць заробітну плату з за нарахуваннями. Хто за, проти утримались, рекомендуємо. Оплата теплопостачання 95 тисяч гривень. Рекомендую на довичення, так як. Там на листопад місяць вистачає коштів, ну а на грудень місяць будемо вже наступного місяця розглядати. Тому вносимо на довивчення дане клопотання. Хто за, проти втримались, рекомендуємо на довичення. Далі, наступне розгляд клопотання від відділу ЖКГ. Додаткові кошти. Це у нас внесення до статутного капіталу КПРМ дільниця 126 JavaScript. А ми на довичені, ні? <blinding noise> ага, зрозуміло. Так, а ми зараз додаткові. Сток... <nu BBC noise> ага, так. ЖКГ. Перерозподіл коштів в межах раніше виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, отрималися? Рекомендуємо. Eh, далі. Знову відділ ЖКГ клопотання. Зменшити видатки на благоустрій території сіл. Сума складає 22 тисячі гривень. Тобто, ми зменшуємо з благоустрою сіл і будемо довиділяти це вже в подальшому на виконавчий комітет, на поточний ремонт адміністративної будівлі в селі ОПТО. Тобто, воно, ці кошти на село так і підуть. Зменшити видатки на благоустрій території сил 22 тисячі гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Далі. Відділ культури. Додаткові кошти. На, для оплати праці на рахування заробітної плати по мистецькій школі грудень 355-500. Ну, в зв'язку з браком коштів на листопад. Вистачає, на грудень будемо вже розглядати в наступному місяці. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, втримались. На, рекомендую на довивчення. Для виплати заробітної плати по бібліотекам грудень місяць 41 800. Аналогічно, зв'язку з браком коштів, рекомендую на довивчення. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Для придбання матеріалу на ремонт покрівлі е, ну це також може почекати. 66 400. Рекомендуємо на довивчення. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Далі. Це сама будівля по площі миру 6, придбання металопластикових конструкцій, вікна, двері 133 тисячі гривень. Ну, аналогічно, в зв'язку з браком коштів давайте трохи почекаємо. Хто за, проти утримується на довивчення. Оплата робіт за ремонт покрівлі, адреса, площа миру 6. Це сама ж будівля 96 тисяч. Вносимо на довивчення, хто за. Проти отримання рекомендуємо на довивчення. Е, оплата праці, нарахування заробітної плати по музеям. Грудень місяць 47 400. Ну, В будь-якому випадку без заробітної плати люди не будуть. Листопад перекритий. Грудень на довивчення. Хто за, проти утримались, рекомендуємо на довивчення. І е, зарплата будинки культури грудень місяць 177-100. Також рекомендуємо на довивчення. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо на Перерозподіл в межах виділених асигнувань. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо прийняти. Так, і у нас освіта. Додаткові кошти для оплати праці і нарахування на заробітну плату по закладу дошкільної освіти 1 двісті сорок п'ять 902 грн., гривні. На листопад місяць є потреба в сумі 200 тисяч гривень. Рекомендую підтримати листопад у зв'язку з браком коштів. Хто за, проти, утрималися, рекомендуємо. Далі. Е, оплата праці на рахування заробітної плати по закладам загальної середньої освіти 6 мільйонів 926 288 гривень. На листопад місяць потрібно 4 мільйони 473 тисячі 949 гривень. Рекомендую підтримати дану суму. Хто за, проти, втримався. Рекомендуємо. Далі. Для плати праці на рахувань заробітну плату закладом загальносередньої освіти за проведення корекційних занять 415 тисяч 11 гривень по клопотанню на листопад місяць вистачить 320 тисяч гривень. Рекомендую підтримати листопад місяць. Хто за, проти утрималися? Рекомендуємо далі. Оплата праці рахування заробітного плати законам позашкільної освіти це грудень місяць, 83 тисячі 494. Рекомендую на довивчення. Хто за проти, отримались? Рекомендуємо. Харчування ДФТГ. Листопад, грудень до кінця року 300 тисяч. Рекомендуємо 75 тисяч гривень на листопад, на листопад, місяць. Хто за проти, утримались? Рекомендуємо. Оплата теплопостачання. Закладом середньої освіти ну, в грудні 297 438. Ну, на листопад вистачить, грудень будемо розглядати потім. Тому на довивчення. Хто за, проти, втримались. Рекомендуємо на довивчення. Далі на оплату послуг з підвезення учнів 33 300 гривень. Рекомендуйте тримати. Хто за, проти, утримались? Є. Далі направити кошти, кошти на виплату, надбавки, заробітної оплати педагогічним працівникам, які підготували випускників 24-25 навчального року, які за результатами національного мультипредметного тесту 2025 року отримали 190 та вище балів. Педагогічним працівникам, які підготували переможців третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади 24-25 років, так що четверта. Четвертого етапу Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю Козацький гурт, другого обласного етапу всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри Сокіл Джура, по закладам загальної середньої освіти сто двадцять сісяч гривня, 51 копійка, по закладам позашкільної освіти 37 532 п'ятсот тридцять гривні Дві копійки. Це ми до відео приймаємо. Просто, да? Погодні. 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 Голосуємо. Да? Хто за, проти, утримались, погодили. Далі перерозподіл в межах виділених раніше сигнувань. Хто за, проти, утримались. Прийнято. Далі ДЮСШ Олімп: перерозподіл коштів. Збільшити видатки для оплати праці і нарахувань на заробітну плату. 94 тисячі. 410 гривень, за рахунок зменшення видатків на оплату послуг 8560 гривень, зменшити видатки на відрядження 540 гривень, зменшити видатки на оплату теплопостачання 44 523 гривні, зменшити видатки на оплату водопостачання та водовідведення 36 800 гривень, зменшити видатки на оплату інших енергоносіїв 3987 Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, Рекомендую. Далі Криловецька лікарня. Додаткові кошти. На відшкодування вартості пільгових медикаментів 100 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Рекомендую підтримати. Хто за, проти утримуємось, є. Для забезпечення проведення медичних оглядів з метою. Виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння – 16 тисяч 52 гривні. Також рекомендуємо підтримати. Хто за, проти, отрималось рішення підтримати. Далі наступне клопотання від Кровецької лікарні. Також додаткові кошти е оплата послуг, е комунальних послуг та енергоносіїв. Е загальна цифра 2 мільйони 261 тисяча 622 гривні. На листопад місяць цифра складає 1 325 тисяч 914 гривень. Рекомендую підтримати суму на листопад. Хто за, проти отримались, рекомендуємо. Далі, виконавчий комітет. Переходимо до розгляду клопотань. Це відшкодування різниці в тарифах. На виконання програми відшкодування різниці між погодженим виконавчим комітетом Кровозької міської ради тарифом на послуги з перевезення пасажирів та економічно обґрунтованим тарифом перевізника. Це у нас сума складає 100 тисяч гривень. Рекомендуємо підтримати дане клопотання. Хто за, проти підтримались. Рекомендуємо. Далі. Для забезпечення транспортних послуг по доставці людських мобілізованих ресурсів згідно визначених завдань. Це 30 тисяч гривень Вносим на клопотання, Вносимо на голосування. Yeah, right. Хто за, проти. проти, рекомендуємо підтримати. Далі так, на підвезення мешканців Кроловецької громади. Як там, до міста Конотоп, чи да, на суму 126 тисяч. Ну, це в зв'язку з, з відсутністю ж, сполучення. залізничного сполучення між містами кролевець та Конотоп. Сума складає 126 тисяч 700, Виносимо на голосування. Хто за проти? Утримався. Рекомендуємо підтримати. Далі субвенція з місцевого бюджету. Державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для сплати до місцевого бюджету орендної плати за землю 30, 37 тисяч 588 гривень 64 копійки. Виносимо на голосування. Ну, в, в, рекомендую на довивчення це клопотання, тому голосуємо. Хто за, проти, тримались. Коментуємо на дивування. Далі для виконання без, безперервної роботи придбання поштових марок та конвертів для кореспонденції 70 тисяч, придбання концтоварів 30 тисяч гривень, це звернення відділу державного нагляду, контролю Сумської області 100 тисяч гривень. У ну, зв'язку з браком коштів, з значною незабезпечністю коштів на енергоносії заробітну плату. Виносимо на довищення дане клопотання. Хто за, проти, отримались, рекомендуємо. Далі на покращення матеріально-технічної бази 21 ДПРЧ з надзвичайних ситуацій в Сумській області 100 тисяч гривень. Також ну, в зв'язку з незабезпеченістю. Рекомендуємо на довищення дане клопотання. Хто за, проти, отримались, рекомендуємо на довищення для придбання комп'ютерної та оргтехніки. Клопотання від Конотопської районної військової адміністрації в Сумській області 20 тисяч гривень. Ну також, в зв'язку з незабезпеченістю і з браком коштів, виносимо на довивчення дане клопотання. Хто за, проти отримались, рекомендуємо. Далі для придбання службового автотранспорту, для виконання оперативно-бойових завдань. Е клопотання управління служби безпеки України в Сумській області сума складає 100 тисяч гривень. Знов, в зв'язку з незабезпеченістю Значною на заробітні плати на енергоносії. Рекомендуємо дане клопотання не до вивчення перенести. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо не до вивчення. Е, так. Перерозподіл. Що, ще, ще, ще. Ага, да. Перерозподіл в межах виділених асигнувань. виносимо на голосування. Хто за, проти, утримуюсь, рекомендуємо. Так, далі, згідно нашого голосування, фінансовому управлінню забезпечити рекомендовані бюджетної комісії до розгляду на черговій сесії клопотання за рахунок, за рахунок перевиконання доходної частини, що спочатку було зачитано, потім уточнення вільного залишку коштів резервного фонду. І зекономиних коштів по головному розпоряднику коштів саме виконавчий комітет Криловецької міської ради. Так, і що у нас? Депутатське. 19 пункт розгляд клопотання депутата міської ради Наталії Срібренець. На придбання зачитуємо. Депутата Наталі Срібрянець. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Далі Розгляд клопотання депутата Кароговської міської ради Дмитра Бочарова про виділення коштів на, для виконання депутатських повноважень. Рекомендую підтримати. Голосуємо. Хто за проти, рекомендуємо. Далі, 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 далі. Наступне клопотання. Розгляд клопотання депутата Євгена Попка. Про виділення коштів для виконання депутатських повноважень. Прошу, хто за, проти є, рекомендуємо. Розгляд клопотання депутата Сергія Побувайла. Також про виділення коштів для виконання депутатських повноважень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, отримавсь, рекомендуємо. І клопотання від депутата Ковальова Дмитра. Про виділення коштів для виконання депутатських повноважень. Рекомендуємо. Хто за, проти? Рекомендуємо. Так, всі клопотання розглянуті. Тепер переходимо до розгляду до розгляду проєктів рішень. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до рішення 60-ї сесії Королевської міської ради, 8 скликання від 19-12.24-го про бюджет Хровоїцької міської. Територіальної громади на 25 рік. Голосуємо. Хто за проти, втримались? Рекомендуємо прийняти розгляд проєкту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Кулицької міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Рекомендую підтримати. Хто за проти? Рекомендуємо. Далі взяти до відома розгляд звіту про виконання фінансового плану КП. Це Центр первинної медико-санітарної допомоги за 9 місяців. Голосуємо. Беремо до відома. в общем, да. І також беремо до відома розгляд звіту про виконання фінансового плану КП Кроловецька лікарня за 9 місяців 2025 року. Далі, розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Криловецької громади 24-26 роки. Вносимо на голосування. Хто за? Проти? Втримались, рекомендуємо. Рекомендуємо розгляд проекту рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення Кролецької міської громади на 24-26 роки. Рекомендуємо підтримати. Хто за, проти утримались? Рекомендуємо. Далі розгляд проекту рішення про внесення змін про до програми надання якісної вторинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на 25-27 роки. Голосуємо. Хто за, Проти? утримались. Рекомендуємо підтримати. Наступний, клопат... Наступний розгляд проєкту. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми забезпечення первинної медичної допомоги населення Кровоцької міської територіальної громади 25-27 років. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались? Рекомендація є. Всі клопотання, всі питання, проєкт рішень. Все розглядати, дякую.